Вітаю всіх, хто мене не знає, мене звати Тетяна, я ес ем ем-коуч для жінок, і тема сьогоднішнього відео – це доросла позиція в блозі. Відразу скажу, що у мене тут стоїть комп'ютер, де є слайди, в які я буду де-інде дивитись, для того, щоб не загубити думку і тримати структуру цієї відеолекції. Тож починаємо. Гортаючи стрічку Інстаграм, я помічаю, що дев'яносто відсотків блогів не має своєї індивідуальності, місії, філософії, цінності, плану. Всі копіюють один одного. Ви сто відсотків побачили, що був такий період, коли всі розпаковували айфони, потім дайсони, потім пішли воронки, воронки, потреби, болі, тригери. Зараз інтернет переповнений інформацією про ей ай. Експерти і не експерти всі публікують про ей ай. Тобто всі хочуть бути на тренді, бути такою класною людиною. Чому це відбувається? Тому що дуже велика кількість людей дійсно боїться просто бути собою, почути себе і зробити щось дійсно своє. Робити, як всі, набагато легше. Тоді ви не несете відповідальність за те, що, ну, у вас є своя власна думка. Так, і як всі робимо. А якщо людина захотіла бути не як всі, вона завжди шукає зовнішню опору, вона шукає собі якихось таких батьків, які скажуть їй: супер у тебе ідея, публікуй її, цей контент зайде, все класно, не бійся, я буду лайкати, я буду коментувати, я поширю це. Тобто люди бояться, що це не зайде, що вони будуть не в тренді, вони бояться просто бути собою. Так? Але в роботі з блогом немає, не існує магічної таблетки і є тільки робота над собою. Успіх вашого блогу напряму залежить від роботи над собою. І ви сто відсотків бачили ці відео, використай ці хештеги, буде тобі охоплення, використай цю музику, зроби там шапку профіля якось особисте, зроби там воронку, буде дуже круто і потужно, в тебе все по-іншому буде працювати. Оці всі, така інформація маленька, це тільки тимчасово вона вирішує ваші якісь проблеми в блозі. Але для того, щоб побудувати, побудувати дійсно такий сильний, потужний бренд, потужний блог, потрібно повністю включатись. Кожен експерт дає вам інструменти. А як ви будете використовувати ці інструменти і як ви за допомогою їх побудуєте блог, це така велика ваша відповідальність. Так. Зараз я хочу, щоб ми всі разом повторили одну і ту ж фразу. Немає в цьому світі дорослішої людини, ніж я. Ще раз, немає в цьому світі дорослішої людини, ніж я. Справа в тому, що нам здається, що існує якийсь експерт, який дасть нам пошагову інструкцію, який напише нам стратегії, і, і вони, ця стратегія на сто відсотків приведе до нашого мільйону, до нашої світової відомості, світової, світової впізнаності.
популярності, світової популярності. Так. Але то, що спрацювало у цього експерта або у когось іншого, не, ну, не сто процентів, що спрацює у вас. У вас може спрацювати щось інше. І якщо вам е, здається, що м, якийсь там прямий етер, або колаборація, або якийсь рілс зайде у вас, хоча всі експерти кажуть, що ні, не потрібно цього робити, то вам дійсно потрібно це зробити. Тому що якщо ви в щось вірите, якщо ви щось думаєте, то є вирогідність того, що це дійсно спрацює для вас. Ніхто в цьому світі не знає, як робити правильно. Тобто люди не народжуються з інструкцією, як прожити своє життя. І як прожити ваше життя, знаєте тільки ви, і як побудувати ваш сильний бренд, знаєте тільки ви. Тому що люди, які прийдуть в ваш блог, вони прийдуть саме на вас, не на того експерта, який дав вам інструменти, а саме на вас. Так? Як може проявлятися дитяча позиція? Мені тяжко, я більше не можу, у мене є страх, я не знаю, що робити, у мене немає ресурсу, і я недостатньо. І все це каже наша дитяча частина, яка, скоріш за все, втомилася або їй просто тяжко. І в кожному з нас є дуже велика кількість частин, так? І коли ваша дитяча частина просто прокидається і починає казати «мені тяжко», то доставайте свою дорослу частину і нехай ці дві частини поговорять. Доросла частина е, скаже своїй дитячій: я розумію, тобі тяжко, нам потрібно зробити цей крок, потім підемо, наприклад, відпочивати. Я більше так не можу. Доросла частина питає, що саме ти не можеш, е, ну, чому саме тобі тяжко, що, що ти більш не хочеш робити. І вирішую, як зробити то або іншу, ту іншу справу. У мене є страх. Доросла частина питає, який страх? Давай ми його переживемо, цей страх. Так, разом пропрацюємо, тобі вже буде набагато легше, моя маленька частинка. Я не знаю, що робити. Добре, що, що ну, може ми підемо на якийсь етер, може ми подивимось якісь відео на YouTube, може навчання, може книжку, може просто підемо подихаємо або поспимо, щоб ти, моя маленька частина, зрозуміла і відчула себе, що тобі далі робити. У мене немає ресурсу. Добре, давай тоді якось згенеруємо цей ресурс. І обов'язково тут запитайте, а що ми будемо відразу робити, як у нас ресурс з'явиться, щоб його не злити. Або проговоріть відразу, як не зливати свій ресурс, так? І я недостатня. Тут доросла частина повинна сказати, що по факту народження моя маленька частина, ти вже достатня і цінна в цьому світі.
Тобто ти вже народилася і цього достатньо для того, щоб жити в цьому світі. А також обов'язково можете запланувати собі похід до спеціалістів, які працюють саме з цінністю, до розстановщиків, психологів тощо. Дуже багато зараз таких людей, які зможуть вам дійсно допомогти впоратись зі своєю самоцінністю. Тобто, насамперед, всі хочуть бути багатими і успішними, і ми в цьому не унікальні, так? І те, що ми не знаходимося, ну, те, що ми до, до сих пір не багаті, це не програш, це наш путь і, і шлях наш. І ми постійно йдемо шляхом цим. Якщо здається, що досі здається, що існує експерт, який крутіший, який нам пришвидшить на цей шлях і зробить все за нас, і ми будемо успішними мільйонерами, то я вам хочу сказати, що всі уроки, які ви повинні пройти, коли ви будуєте свій блог, ви пройдете е, в будь-якому випадку. Тобто, поки ви не пройдете всі свої життєві уроки, ви не побудуєте цей блог таким, як ви би хотіли. Блог, е, я кажу тут, тому що блог як частинка вашої мрії, да, вашого бажання. Всі ваші бажання, вони мають місце в цьому світі, і коли ми йдемо до них, то ми обов'язково проходимо ті уроки, які повинні ми пройти, і без цього ніяк. Всі люди, які досягли якогось великого успіху, так, експерти або блогери, які вам подобаються, я хочу, щоб ви зрозуміли, що вони такі ж самі люди, як і ви, і у кожного з нас є відбитки пальців, але у всіх у нас вони різні, тобто всі люди на світі якби однакові, да, вони всі люди, у них є всі однакові майже можливості, але кожен із нас унікальний, і ось вам потрібно завжди буде пройти свій шлях. Ваш шлях унікальний, неповторний, і це дуже-дуже цінний, ну, найцінніше, що у вас є. Так? Наш мозок ізначально обирає так собі мрії, мети дуже великими, як гора. А якщо блог, то мільйон, якщо бізнес, то трильярд, якщо схуднути, то на двадцять кілограмів відразу, якщо мовами володіти, то найвищим рівнем. Тобто наш мозок завжди ставить нам високі-високі цілі, неймовірні, і а, десь всередині нас щось перемикається, ми такі, я не буду йти. Тому що дуже далеко йти, дуже високо на гору збиратися, так? І дев'яносто відсотків людей так і залишаються стояти на початку гори і не рухаються до своєї цілі. Але я хочу перевернути вашу увагу на те, щоб ви Ви сьогодні вже можете пройти ці перші два-три кроки. У вас є всі ресурси, всі знання, всі можливості, щоб зробити перші два-три кроки до своєї мрії. І якщо ви знаходитесь в дорослій позиції, то ви кожного дня робите дві-три маленькі кроки до своєї мрії. Діти, дітям це тяжко робити, вони не можуть робити, вони закидають, вони невиносливі. А якщо ви знаходитеся в дорослій позиції, то у вас достатньо мозку, мотивації, розуміння, для чого ви це робите, і просто два-три кроки кожен день. Не потрібно робити якісь неймовірні результати кожного дня, а маленькі кроки, які в перспективі приведуть вас до гори. Тому що якщо ви збиралися на гору хоча б один раз в своєму житті, ви розумієте, що ви починаєте із жахом на очах. Потім, коли ви підіймаєтесь, ви розумієте, Боже, як красиво, яке повітря. І потім ви не помічаєте, як ви вже на горі робите класні професійні фотографії, радієте сонцю, повітрю і всьому, і ви вже на висоті, ви досягли цього. Тому потрібно робити кожного дня маленькі кроки до своєї цілі, для свого блогу. І, звичайно, я не хочу, щоб ця лекція була просто як лекція послухали, перегорнули далі. Я хочу, щоб у вас залишалось домашнє завдання, і ви починали працювати з самим собою, так? Я пропоную вам зробити наступне. Написати на аркуші паперу, які труднощі у вас до шляху до блогу своєї мрії. Виписуємо все. Я там, в мене немає фотографа, я не вмію знімати рілс, я погано пишу тексти, в мене немає мотивації і все-все, що приходить вам на думку. Другий пункт – це написати план дій із дорослої позиції. Тобто е, у ці перешкоди зазвичай пише дитинка, яка не може з чимось справитись, та ваша дитяча позиція, а ваша доросла позиція, доросла частина, може сто процентів справитись з всіми цими труднощами і захистити свою маленьку дитину. І сьогодні я хочу, щоб ви вже розуміли, що у вас всередині є дитяча дитинка і є доросла. І оця доросла завжди розмовляє зі своєю дитинкою і пише цей план і робить цей крок. Напишіть, як ви вирішуєте всі свої труднощі. І третє, я хочу, щоб ви написали, чого ви справді хочете від свого блогу. Тільки пишіть свої справжні бажання, ті, які відгукуються вам всередині. Не потрібно писати те, що ви почули а, з соціальних мереж, десь нахопалися. Що таке справжні бажання? Я тут прикріплю відео, де ви можете перейти на один із відеоуроків курсу планування мрій дві тисячі двадцять п'ятого року і подивитися відео про справжні бажання.
Ось, це завдання важливе для того, щоб ви кожного дня бачили цю гору, цю картинку, куди ви йдете. Так? Тому що робити кожен день два-три кроки назустріч своїй мрії, потрібно дуже чітко бачити свою мрію і дивитися, вообще, куди ви йдете. Тому це таке завдання дуже важливе. Я бажаю вам всім успіхів, натхнення, енергії і, знаєте, все, що вам сьогодні потрібно зробити, це зрозуміти, чого ви дійсно хочете, так? Побудувати план, а може, може навіть деяким людям без плану, але потрібно діяти та йти. І шлях до своєї мрії, то це і є те справжнє щасливе життя, про яке так багато книжок, відео, рілсів в світі, це воно і є. Тому я бажаю вам йти вашим індивідуальним класним шляхом. До зустрічі в наступних відео!